Після цього депутати, очевидно, спустилися до буфету Верховної Ради України. Там на них чекала новація. Тепер ціни стали дешевшими, а меню значно збагатилося новими яствами. Отже, після канікул депутати зможуть поласувати такими стравами, як тигрові креветки з помідорами черрі, а також за зниженими цінами. На фотокартках, які ми вам показуємо на цих скрінах, ви бачите, що така порція креветок коштує усього-навсього 50, вибачте, 95 гривень за 55 грамів. Чому 55 грамів? Незрозуміло. Порівняно з квітнем, також найменування їжі у буфетах здешевшили на 5-10%. Очевидно, криза б'є і по депутатських гаманцях. Отже, можна взяти собі екзотичні блюда. Тут без варіантів салат екзотичний з авокадо за 19,36. Бутерброди з лососевою ікрою за 27 гривень 23 копійки. Десерт бламанже з фруктами за 10 гривень 71 копійку. Я думаю, що якщо я неодноразово харчувався в буфеті, ну такого ще раніше не бачив. Це давно було, щоправда. Я думаю, що якщо українці зайшли б до наших гіпермаркетів тут в Києві, зокрема, і хотіли собі щось купити, якісь салати в магазинах, ну, напевне, вони б коштували дорожче, ніж бламанже з фруктами чи салат екзотичний. Цікаво, що входить в салат екзотичний. Треба буде поцікавитися в наших кореспондентів, нехай дізнаються.